Я бачу тут напис «Чорна рота».
А, то у нас останні три місяці до деокупації тут проживали осетини. От, ото вони тут написали і, ну.
А які ще представники були з боку кацапів?
А от дивіться, спочатку, спочатку перші самі заїхали кадрові військові російської армії, ну, регулярні, так. Десь через півтора місяці, мабуть, це був вже такий, ну, березень, кінець, а може, ні, вже, вже квітень був. Приїхали буряти. Приїхали буряти. У мене було невеличке підсобне господарство, ми держали для особистих потреб, там же ж робітників наших потрібно було годувати. Ми держали десь шістдесят голів свиней, там трошки.